Що, ми на Делоріан поїдемо?
Та поїхали, яка разниця, це що не машина? Що ж у нас приборка на Делоріан не робить?
Не знав, що він.
Машина, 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 Назар. Пробив колесо, да?
Ми ж. Да, ми ж вдвоєм.
Полетіли. Попав! І ще раз попав. Ти що, сідаєш?
Ну да.
Заводь, блядь, богадельню свою. Назар, блядь!
А як ти помер? Подожди.
О, блядь. Щоб ти був здоровий, щастя тобі, здоров'я, наснаги, успіхів, всього самого найкращого.